Ну і окрім того, нагадаю, що ми проводимо опитування. Ми вас питаємо про таке, чи зупинить смерть Путіна війну Росії проти України. Так, ні, будь ласка, голосуйте в нашому Ютубі, а також, якщо ви дивитесь нас в телеефірі, візьміть до рук смартфон і проголосуйте. Якщо ви вважаєте, що смерть Путіна війну Росії проти України може зупинити, нуль вісімсот двісті одинадцять триста вісімдесят один, ні, нуль вісімсот двісті одинадцять триста вісімдесят два. Наприкінці програми ми підіб'ємо підсумки цього голосування. Всі дзвінки на ці номери є безкоштовними. Далі у нас на зв'язку журналіст Роман Цимбалюк. Романе, я вас вітаю. Дякую, що долучились до нашого ефіру.
Привіт, Сергію, з прийдешнім.
Вас теж вітаю з прийдешнім. А тим, хто дивиться зараз нас на Ютубі, та й не тільки на Ютубі, нагадую, що Роман Цимбалюк – це журналіст-мільйонер, мається на увазі понад мільйон підписників на Ютуб-каналі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Романа Цимбалюка, найпопулярніші коментарі від Романа, ну і стріми, які проводить Роман Цимбалюк, все це є на Ютубі. Підписуйтеся, будете вдячні аудиторії не лише телеканалу «Еспресо», а Ютуб-каналу Романа Цимбалюка. Давайте, Романе, розпочнемо з доволі дивної інформації, як на мене, яка з'явилася про те, що Путін пообіцяв Сі Цзіньпіню, що він буде воювати в Україні щонайменше п'ять років. Аби він Сі Цзіньпіню пообіцяв, що він ще п'ять років буде жити, я б ще якось сприймав е, цю інформацію по-іншому. А те, що він буде воювати п'ять років з е, Україною, і цю інформацію оприлюднили в виданні «Нікей», е, і Путін начебто сказав китайському лідеру у березні двадцять третього року, що Росія воюватиме щонайменше п'ять років. Як ви ставитесь до цих довготривалих якихось е, бачень е, е, Володимира Путіна? Е, бо чи впевнений він взагалі, що буде Росія через п'ять років, чи впевнений, чи, чи він буде в тій Росії, і чи це не завершиться все, наприклад, у травні двадцять четвертого року?
Шляхом смерті Володимира Путіна, да? Бо ваше, ваше опитування, я теж хочу взяти в ньому участь.
Так, так, так.
Чи закінчиться війна у разі смерті Володимира Путіна? Насправді, однозначної відповіді немає, як і взагалі в житті, і в, в плануванні майбутнього. Але вікно можливостей сто процентів відкриється. Що щодо публікації в це японська газета «Нікей», або якісь американські видання, або якісь інші, які констатують якісь речі про те, що тут відбувається, і роблять якісь припущення на майбутнє. Слухайте, все залежить від мільйона факторів. Ну, один з них, звичайно, і смерть російського диктатора. Я взагалі не думаю, що ці люди можуть в такому ключі це планувати. Тим більше, це ж знову ж таки, ці джерела, джерела, вони всі трошечки віддають там такою арестовищиною, <laughs> вибачте. Ну, е, навряд чи сам Путін може такі речі проговорювати. Ну, давайте просто розкладемо по поличкам, як то кажуть. Все залежить, ну, наприклад, від того, як будуть підтримувати Україну. Ну, один з аспектів. В першу чергу все залежить від нас, ну а о, зовнішня підтримка. Тут дехто на болотах вже заявляє, що оберуть Трампа і все. Але ж Трампа <laughs> мають обрати, ну, тобто через рік, а тут він на п'ять років планує. Тобто цих е, таких припущень, ну, об'єктивно може бути багато. Якщо б журналісти їх не робили, вони б, мабуть, залишились без хліба. Бо м, по великому то рахунку, от ми так багато проговорюємо слів, а все ж зводиться до одного речення. Російських загарбників треба знищувати і шукати союзників для цього. Між іншим, це вже крапка, <laughs> це головне повідомлення. І вже знову повернутися, якщо до журналістики, то а, японський уряд зробив колосальні зміни у підходах до цієї війни.
Ну і не лише японський, а й німецький також, бо ми бачимо, як упродовж двох років помінялась риторика німців, як вони доволі довго були адвокатами Росії в Європі, між іншим, і е, дуже довго тягнули і російський бізнес сюди, і німецький бізнес туди. І було зрозуміло, що німці якось намагалися спокутувати вину перед Радянським Союзом в Другій світовій війні, бо ця тема, ви знаєте, в німців ну, доволі така болюча. Я колись був на одному книжковому ярмарку, і там цілий вечір був присвячений оце вині, і це вже друге покоління чи третє там покоління, яке виросло, але у них це дуже сильно розвинуто, тому зрозуміло, що до росіян і до Радянського Союзу у них особливе було ставлення з точки зору там наслідків Другої світової війни. Я сподіваюся, що Росія теж пройде цей етап, і їм теж буде соромно, і вони будуть вибачатися дуже довго і дуже довго виплачувати репарації українському народові. Але поки, поки ви хоч і говорите, що в західних медіа по-різному трактують, і дуже різні версії того, що відбувається і як це має відбуватися далі, але Політіко пише про те, що у Сполучених Штатах Америки все активніше говорять, що Україна має стати в оборону і домовитись з Путіним про мир, і, мовляв, з цим пов'язано оці затримки з фінансуванням з боку е, американського уряду. шістдесят один мільярд доларів е, мають проголосувати через Конгрес Сполучених Штатів Америки, і немає начебто цих грошей, тому що ну, Україні треба стати е, в оборону, в глуху оборону і домовлятися з Путіним, хоча Путін не збирається домовлятися з Україною, він просто її хоче знищити. Для чого, по-вашому, ця тема розганяється в світових медіа? Бо ну, не можуть всі журналісти всіх медіа міжнародного класу, не можуть брати і писати про те, що ну, ці перемовини просто неминучі. Чи випадково це?
<laughs> Давайте з німців почнемо. Треба все ж таки якось пояснювати нашим німецьким партнерам, що їх діди і прадіди нагрішили в першу чергу в Україні і в Білорусі. І пора припиняти їм прогинатися перед сучасним російським рейхом. Бо фуражка Гітлера, того самого Адольфа Гітлера, зараз десь в храмі Міністерства оборони Російської Федерації. Що стосується оцих от перемовин, знаєте, я до цього ставлюсь таким чином. Вочевидь, на Заході, ну, іде постійний цей брейншторм, що робити? Плюс внутрішня політика, це все, все, все пов'язано. Одне з іншим, тут вибори і так далі. Вони не знають, як діяти. І ми їм підкажемо в кінцевому випадку. Щодо, щодо того, що Захід нас змушує до перемовин. Ну, по-перше, давайте тоді наголосимо на тому, що це буде в тому числі і репутаційні втрати того самого Западу, Заходу. Там же є ж такі чудові тексти западних, західних видань, того самого Політико, якщо не помиляюсь, де там п'ять наслідків, якщо Україна не виграє цю війну. В тому числі всі будуть дивитися, а, та Захід, він не такий сильний, як здавалось би, і так далі, і так далі. Тобто розмови ці ведуться. І ми насправді знаходимося на такому етапі от, невизначеності. А ніхто не може сто процентів спрогнозувати майбутнє. Але якщо ми будемо робити те, що потрібно нам, так воно все і складеться. Я виходжу з цього. З приводу е, позиції Заходу, що ми маємо сісти за стіл перемовин. Ну, зрозуміло, що якщо не буде зброї, то ми уйдемо в глуху оборону і будемо воювати в глухій обороні. Ну, що це не, тут не зрозуміло? Вони тоді можуть прямо нам сказати без перемовин, або, знаєте, ці всі розмови про перемовини, вони такі дивні. Путін хоче домовлятися з президентом Сполучених Штатів. Взагалі-то щодо долі України. Ну, тогда, якщо ви, давайте так заберемо всі ці емоції, якщо ситуація така, якщо хід війни залежить від допомоги Сполучених Штатів, ну тоді виходьте з Путіним на перемовини і кажіть, якісь пропозиції робіть. А то наразі багато текстів, багато такого шуму інформаційного, але ситуація на фронті від цього не сильно змінюється. І саме головне, що б хто там не казав, але зброя продовжує надходити Україні. Це, мабуть, саме такий от важливий критерій. Зброя, фінансова допомога. Це ж все продовжує відбуватися. Якщо когось напрягло, що вчора був останній пакет військової допомоги в дві тисячі двадцять третьому році, ну так звучить дуже-дуже так неоптимістично. Але рік закінчиться за три дні.
Так, там двісті п'ятнадцять мільйонів доларів. Ну, в принципі, це нормально, коли регулярні транші приходять від Сполучених Штатів Америки. І справді Конгрес Сполучених Штатів Америки, я думаю, зробить все для того, аби продовжити цю допомогу, бо це вже питання масштабу і взагалі, тобто Росії і Сполучених Штатів Америки. І Сполучені Штати Америки сказали, що вони не повинні програти взагалі разом з Україною, бо вони асоціюють разом з нами цю війну і на нашому боці виступають в цій ситуації. І зрозуміло, що і Лавров, і Медведєв сьогодні теж дуже багато говорили, між іншим, про це. Я коли слухаю Медведєва, в мене чомусь одна думка, або читаю Медведєва, е, прислів'я, або приказка українська, що у тверезого на умі, те у п'яного на язиці. От чому, чомусь мене постійно е, асоціацію таку викликає Медведєв. Що сказав Медведєв? Медведєв е, говорить про те, що С В О так звана продовжиться, і мета роззброєння українських військ та відмова нинішньої української держави від ідеології неонацизму. Найважливіша і неминуча мета – зміцнення, зміщення бандерівського режиму. Це, це мета має досягнути. Ну і він сказав про те, що Одеса, Дніпропетровськ, чи Дніпро, як ми говоримо, Харків, Миколаїв, Київ, російські тимчасово окуповані міста, поки що марковані жовто-блакитним, а переговори, він в лапках говорить, звичайно, можливі, часом ніяк не обмежені, можуть вестися аж до повного розгрому та капітуляції бандерівських військ НАТО. Дмитро Анатолійович Медведєв завжди говорить те, що раніше говорив Володимир Вольфович Жириновський. Тобто і те, що зараз він артикулює, в принципі, мабуть, те, те ж саме думає Путін. Бо Жириновський, як правило, артикулював те, що, що потім Путін робив. Чи я, може, помиляюсь?
Ви знаєте, це все одна команда. Тут є така спроба грати в хорошого і поганого поліцейського, але мені в цьому пості Дмитрія Алкоголіча, знаєте, що цікаво, а чого він про Херсон не написав та Запоріжжя? Ну, так от просто. Бо якщо російські нацисти, російська держава якусь частину території вписує в свою конституцію, вона від цього не стає російською. І мені здається, от питання воно таке цікаве. Знаєте, те, що вони хочуть, це зрозуміло. Ну, дійсно вони хочуть. Причому вони хочуть стільки, скільки зможуть взяти. Але ж я от навіть виставляв відео з однієї ділянки фронту, де росіяни наступали, і ми спалили цілий взвод в один момент. І от там не зрозуміло, куди вони їхали. На Київ, чи на Одесу, чи на Дніпро. Можливо, в Харків вони їхали. Ну так, це події в Харківській області. І вони загинули. І всі ці розмови про те, що він там, там ще, він же там говорить, що вони мобілізували п'ятсот тисяч людей додатково. Те, що вони це називають контрактом, насправді це мобілізація. Вона просто проводиться в інший спосіб, але сутність від цього не змінюється. І що? Слухайте, от ми ж взагалі, чому я кажу про невизначеність? Бо дуже багато аспектів, які важко передбачити. От цього тижня, ну, впродовж семи днів, збили скільки? П'ять російських літаків, самі сучасні. Знищили великий десантний корабель Новочеркаськ. Ще тиждень назад ніхто не міг передбачити такого розкладу. Наприклад, всі кажуть, що це були ракети Storm Shadow, які в Феодосію прилетіли. Але розумні люди порахували, що це ракети не на двісті шістдесят кілометрів, а на п'ятсот двадцять, бо велик, велика дистанція. До чого це веду? Тобто одною номенклатурою озброєння або зміни його тактико-технічних характеристик зразу автоматично ми бачимо зміни, зміни на полі бою. Так, а хто сказав, що їх не буде? Те, що вони дійсно хочуть йти до Києва, це правда. Вони хочуть підтягнути артилерію поближче до міста і фігачити по українським дев'яти і вищеповерховим будинкам. Вони хочуть цього, це об'єктивно. І таким чином вимагати там перемовини на російських умовах. Це правда. Вони цього хочуть. Вони хочуть бомбити Київ, і не тільки Київ. Але питання, що робимо ми, і, і чи в них це вдасться? Наразі це не виглядає реалістичним.
Ну, скажімо так, вони хочуть продовжувати робити те, що вони починали двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тому що, ну, ми пам'ятаємо, як, як починалася війна, як, в принципі, літаки заходили над Черніговом і просто стріляли по Чернігову, тобто випускали на ракети. Ми, ми, ми це пам'ятаємо, як збивали ці літаки, і потім е, ці е, пілоти потрапляли в полон до наших самооборонців. Це ми це все пам'ятаємо. Але от е, один із ідеологів і одних, один із тих, хто є співучасником війни Путіна проти України, Сергій Лавров, е, ну, видно, в них там е, підсумкові прес-конференції чи якось підсумки якісь певні підводять. Що він говорить? Він говорить про те, що формула миру – це, цитую, плід хворої уяви, на який Росія ніколи не погодиться. Послухаймо, що сказав Лавров.
Сейчас Запад уже хочет уже искать какие-то пути э, Выхода из этой ситуации, но пути, которые позволили бы все равно объявить победу Ukraine. И целью было заставить их подписаться под формулой мира Зеленского, каковая является собой, ну, просто плод, плод больного воображения, потому что, что бы там ни было написано в качестве виньеточек, продовольственная безопасность, энергобезопасность, главное, Russia, уходи на границы тысяча девятьсот девяносто первого года, отдай Крым, отдай Донбасс, и вообще мы будем устраивать зону отчуждения вокруг России. Хотим вам объяснить, что ничего путного из этого не выйдет, пока не будут прямые переговоры с участием России.
Незрозуміло, з ким там обрізано. Але е, абсолютно цілком правильні і слушні зауваження. Росія, йди додому, е, здесь нет водки, як писали колись в Західній Європі, е, русские, иди домой. Е, от е, коли він говорить про те, що Захід не знає, що робити, то я процитую міністра оборони Великої Британії, який сказав цього тижня про те, що двадцять відсотків Чорноморського флоту вже не існує. Тобто і Захід, в принципі, допомагає нам знищувати цей флот. І ми знищуємо цей флот. Тому якщо Лавров каже, що Захід не знає, що робити, Захід знає, що робити. Правильно?
Я з вами згоден. Бачите, взагалі-то вони хочуть перемовин з Сполученими Штатами, в першу чергу. І це якби буде визнання Кремля як от цього центру світу, права на пострадянський простір, право вбивати, право гвалтувати, право витягати з не тільки українських хат пральні машини. Але тут треба нагадати цей план Зеленського. Там не тільки це. Що це Сергій Лавров так все звузив? Да, це головний пункт, це вивід російського військового угрупування з території України. Але там ще покарання військових злочинців. Чогось Сергій Ріббентропович про це забув. Це взагалі-то про нього в тому числі. І про Шойгу в тому числі також. А далі це гарантії безпеки для України. І е, е, ще один з таких... А, і, і репарації. Там десять пунктів, ну оці чотири пункти основних. Ну, мені здається, чому їм не хочеться до них приходити, це зрозуміло. Це, <laughs> бо це означатиме поразку Російської Федерації. Наразі подивимося, бачите, оці, оцей от тон Лаврова, він так говорить, таке враження, що у них Б Д К Новочеркаськ досі в строю, і ракетний крейсер Москва досі в строю. Тобто вони, взагалі, це один з елементів такої кремлівської, ну, скажімо так, така кремлівська особливість. У них навіть коли буде Подольськ під Москвою горіти, вони все одно будуть робити вигляд, що нічого не відбувається. А на землі відбувається, багато чого відбувається. Ми бачимо ситуацію на лінії фронту. Ну, те, що вони залишають за собою спалену землю, ми <laughs> це розуміємо. Але і це страшно, коли ти бачиш Мар'їнку або Авдіївку. Але ж це ж все ж таки далеко від заявлених цілей. Тому, по факту, Лавров просто продовжує транслювати позицію того самого Медведєва, того самого Путіна, той самої російської пропаганди. Це в, в, різними словами, але сутність одна. України не має бути. Ну, бачите, у нас на, на це інший погляд. Ми вважаємо, що Україна була, є і буде.
Ну і тим паче, що так вважаємо не лише ми, а й весь світ, бо Сполучені Штати Америки вже з представниками Великої Сімки говорять про те, що треба вивчити шляхи конфіскації триста мільярдів доларів активів, російських активів, які є на Заході, для того, аби передати для України до другої річниці початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Це еф ті пише сьогодні. І три робочі групи, які пропонує створити Вашингтон, вивчатимуть юридичні питання, пов'язані з конфіскацією, методами застосування такої політики та пом'якшення ризиків, а також варіанти того, як найкраще спрямувати підтримку Україні, написало видання Financial Times. От скільки в Росії от є ресурсів, по-вашому, Романе, для того, аби триматися і підтримувати свою армію, бо, ну, здається, триста мільярдів – це величезна сума в цих активах. Зрозуміло, що вони зараз заробляють через Індію, через інші країни, продають нафту, газ, знайшли вже лазівки за ці два роки. Але наскільки буде руйнівним для Росії оці от триста мільярдів, які, ну, очевидно, все-таки будуть передані Україні, бо навряд чи еф ті буде просто так публікувати неперевірену інформацію.
Тут, тут, мабуть, все ж таки не, не справа в цих, в цих трьохсот мільярдів, бо всі розуміють, що Росії вони вже не, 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 не повернуться. І взагалі, от, що, що означає передача Україні цих грошей? Це ж не означає, що їх в, в чемоданах привезуть і покладуть в Нацбанк. Так не буде. Всі ці гроші або більшість з них залишаться на Заході для створення і закупівлі зброї, або створення спільних підприємств на території України. Це зрозуміло, бо під час війни це основна видаткова стаття. Мабуть, якщо ми говоримо про фінансовий стан Росії, ну, бачите, кран же він працює, вони ж нафту продають.
От мені цікаво, наприклад, наступне. Як спрацює той, той самий Захід, в першу чергу Сполучені Штати, до, в частині, щоб е, оцей кранчик з нафтою прикрутити. Там вже почали вводити санкції проти е, портів, які приймають е, ці так звані чорні танкери, компаній, які це все обслуговують. Тобто важелі є. І питання стоїть саме в цьому. І е, якщо хтось вважає, що на них санкції не діють, ну це е, може тільки здаватися. Там історія з яйцями якраз про це говорить. Але е, мені здається, от все ж таки вони зараз базуються в першу чергу на тому, що вони заробили в попередні роки, ці ситі нафтові роки, в першу чергу за рахунок ринку європейського. Бо там, ну, трильйони євро і доларів заробила Російська Федерація за цей час. Це треба розуміти. А зараз таких доходів немає. Тобто, ще раз, я далекий від думки, що вони там посипляться завтра чи післязавтра. Але а, це все докручується. І якраз, власне, на цьому от і мій висновок про невизначеність і базується.
дві тисячі двадцять четвертий рік, Романе, буде роком чергових виборів Путіна. Тобто не, не президентські вибори, чергові вибори Путіна. І є такий Леонід Слуцький, який кандидат начебто від російських лібералів чи від начебто лібералів. І він говорить про свою участь у виборах ось таке. Послухаймо.
Мечтаем победить в специальной военной операции. А победить Путина нет, не мечтаю.
Даже не мечтайте.
И зачем?
Конечно.
Зачем? Путин самый влиятельный политик на планете. Поэтому у нас другие задачи.
Міг би сказати, що в галактиці, в принципі, в нашій. Те, що зараз відбувається, ви ж стежите за тим, що відбувається в Росії, з тим, як зачищається поле, про те, за тим, як там покаянне відео записує Філіп Кіркоров, Лоліта Мілявська. Ну, це ж повний треш просто, те, що відбувається. Але це, очевидно, наслідок, логічний наслідок тих, хто там був дуполизом Путіна весь час, і просто от зараз вони потрапили під роздачу, а завтра може Коля Басков потрапити під роздачу. Як ви атмосферу от відчуваєте в Росії? Що там взагалі відбувається? Бо, судячи з того, що, що ми бачимо, ну це повний треш.
Е, Взагалі, ну, це такий от класичний е, суперкульт е, особистості. Насправді, от ці слова про те, що я не, не хочу перемогти Путіна на виборах, вибори беремо в лапки, це ж не тільки Слуцький сказав, це всі кандидати, <laughs> які будуть складати цю масовку, вони про це заявили, що ми в жодному разі не претендуємо на пару, на перемогу, не треба нас знищувати, саджати чи ще щось. Ми масовка, ми от підтверджуємо. І бачите, от коли формується цей от культ особистості, ну, досвід історичний показує, що це зазвичай на ізльоті. От якраз ми бачимо цієї людини на ізльоті, на зльоті років цієї людини. А далі все одно смерть. Ну, я не знаю, чи буде вона в наступному році, чи, чи пізніше. Воно не може тривати так довго. Знову ж таки, це такий, ну, так історія записана. Тому я, от коли кажу про цю невизначеність, тримаємося ми, а далі історія підкаже. Вони, розумієте, вони не виглядають і вони не є такими, яким не боляче. От це, це дуже важливий момент. Якщо зараз там Еф Ес Бе, там центри по боротьбі з екстремізмом, вони роблять вигляд, що там таке, знаєте, кладовище, всі мовчать. Але це не значить, що їм не боляче. І воно, воно, воно все одно десь прорветься. Не зараз, трошечки пізніше. Ну, я це бачу таким чином. Ну, а вибори, да. Можливо, знаєте, той, хто поставить на Бориса Надєждіна на тоталізаторі, і Надєждін переможе, він стане багатше за Ілона Маска, який визнаний а, <laughs> найбагатшою людиною. Бо це просто unreal. <laughs>
Ну, тобто, це однозначно вибори Путіна, і цим все сказано.
Так, так, звичайно.
Навіть не вибори, я, скажімо так, легітимізація в черговий раз. Або не легітимізація, правильно буде сказати, фальсифікація в черговий раз виборів президента, хоча, мабуть, більшість росіян цього і хочуть. Ну, на цьому, Романе, будемо ставити крапку. Я вітаю вас з прийдешніми святами. Нашим глядачам нагадаю, що це був Роман Цимбалюк, журналіст. Підписуйтесь на його ютуб-канал. Він журналіст-мільйонник, у нього є мільйон підписників на Ютубі, тому долучайтесь до його ютуб-каналу. Друзі, ми упродовж програми ми проводили опитування, питали вас про таке, чи зупинить смерть Путіна війну Росії проти України. Отже, давайте подивимося результати цього опитування. сорок три відсотки так, п'ятдесят сім відсотків ні. Ось такі результати опитування телеаудиторії на Ютубі. тридцять чотири відсотки так, шістдесят шість відсотків ні.